Самодрук – це прекрасна форма авторського свавілля. Береш гроші і вкладаєш їх у свою мрію. Жодного втручання у перфектне творіння. Проте потім нема кого звинуватити у помилках. А після консультацій з видавцем їх можна було б уникнути. Та все ж, чому самодрук? Можливо, твір недостатньо пасує для ринку, і видавець вважає, що він, нехай і непоганий, не продасться. А можливо, твір насправді не витримує жодної критики. Малюнок кривий, на місці сюжету виразка, а слово «смик» для автора – це лише ім'я отієї рогатої коняки із коди. Та іноді самодрук підкидає індустрії вельми файні смачняки. І нещодавно це сталося. В індустрії поціновувачі живуть від анонсу до анонсу, і звичним стало пов'язувати назви мальописів із видавцем. Цілком природній процес для індустрії, що розвивається. Ну, який видавець не хоче мати у своєму активі вбетоноване в історію ім'я? І навіть якщо певний персонаж, нехай з легендарним статусом, не має хорошої арки вже кілька років поспіль, роки важкої праці перед тим грають на руку видавцеві. Ну, ді сі, Бетмен, Марвел, Людина-павук, Image, Spawn, Valiant. Словом, хочеться усім, але у нас також певні імена вже лунають при майже кожній розмові про мальописи, і окремі поціновувачі знають, чиї мальописи очікують активно. Проте у мальописах задоволення, бува, приходить без попереднього дзвінка, потрібно лише встигнути вихопити один зі ста примірників. І в мене наразі є три мальописи саме з цієї неочікуваної торби. Тож пропоную пройтися по ним і, можливо, вказати вам на кілька мальописних кошиків, куди можна жбурнути свої кілька тяжко зароблених гривень. І перший такий кошик – це «Потойбічник» від Сергія Гайдая. Нетямущі гівножери кажуть, що мальописів про козаків забагато і взагалі це шароварщина. Я кажу, заціпся і знайомся із Сірком, незворушним козаком, який мандрує фентезійною україноподібною частиною світу і допомагає простому люду вирішувати побутові халепи із містичними силами і чарівними істотами за гроші. І ми спостерігаємо його роботу над одним таким контрактом. Сірко не бездумний душогуб чортів і мавок, а більш ланка між людьми і чарівними істотами. Або живіть у мирі і не заважайте одне одному, або доведеться виконувати контракт шаблею. Мушу випередити ваше питання про те, чи полюбляє цей козак трахати чорнявих чарівниць і від яких тхне травами. Я не знаю, бо у цьому випуску відбувається не надто багато. В основному сидять, базікають і курять люльку. Доважу, що як скажу більше, то почну спойлерити. Наразі виглядає як доволі просте українське фентезі про доволі класичного козака, а тому несіть ще. Тим паче, що на цьому випуску так і написано – номер перший, і цицьки присутні. До речі, цей мальопис знайти легше, ніж інші. Його можна купити або у автора Сергія Гайдая через соцмережі, або у вашому місцевому магазині мальописів.
А якщо його там немає, то подзвоніть туди і попросіть завести потойбічника. Загалом, ось вам хороша ілюстрація одного з викликів для самвидаву. Друкуєш собі сто примірників, ну, бо не знаєш, наскільки твій твір хороший, але виявляється, що він гідний, тому ти замовляєш іще сто, і ще сто, і ще сто. Хоча друканути одразу тисячу чи півтори було б дешевше, та й витрати все одно ляжуть на видавця. Але то таке спекуляція. Імовірно, коли робиш самодрук, то відповідальність значно менша. Або проект насправді тизер. До прикладу, «Катарсис» від Михайла Малишева. Містичний детектив, що насторожує. Цей мальопис заслужено привертає найбільше уваги. Депресивний детектив вертається до свого забитого і засраного промислового містечка, щоб розслідувати вбивство. Але у цьому світі відбулася певна подія, і деякі люди перетворилися на, якщо підсолодити авторським політкоректним жаргоном, людей із постконтактними девіаціями. Насправді ж вони виглядають як московські попи після клізми водичкою від Пе Це У. Ситуацію цих девіантів не поліпшує той факт, що у містечку один ентузіаст районної лікарні вирішив полювати на них у вельми ритуально-окультний метод. Ідеальна пастка. Вони приходять по допомогу, а натомість їх прибивають до дошки. Чому, нащо і хто всі ці люди, доведеться шукати у наступних випусках. Цей твір інтригує і відгуки справді позитивні, проте мене хвилює його немальописність. Болюче одноманітне розміщення панелей привносить неприємне відчуття, що я читаю сторіборд для бюджетного серіалу, на який у автора наразі немає грошей, а мальопис у даному випадку для нього лише милиця. Зрозумійте правильно, одноманітність панелей не завжди погано. До прикладу, Стів Макнівен у «Громадянці» зміг, а Корешков також спершу хотів кіно, але знайшов спосіб переформатувати середовець у вельми непоганий мальопис, м'яко кажучи. Словом, Катарсис Михайла Малишева все одно вартий вашої уваги. Очевидно, що автор має продуману історію, і мені особисто кортить дізнатися, що сталося далі. Отже, до третього твору. Для нього самвидав, мабуть, найкраща опція з можливих. Бридкий і виштрихований Білан від Колі Білана. Про те, як щось дуже гидке і дуже гендерфлюїдне на вигляд намагається шпекнути неповнолітнього хлопчика. Чи щось таке. Німий чорно-білий мальопис з історією, яка більшим чином збудована на образах. Що відбувається, зрозуміло, але інтерпретувати можна у кілька способів. Наприклад, малий дізнається про певні аспекти життя з кепського джерела. Не скажу, що стиль малюнку мене вражає, але художник не сачкував. Архітектура, нехай і дуже обмежена, притягує увагу і значно виразніша за інші образи. Можливо, десь тут і закладена справжня ідея автора. А можливо, я просто тягну час, бо розповідати тут нема про що. Таким твором треба або зацікавитися з першого погляду, або шукати кращої долі. Проблема в тому, що наразі багато такого добра не знайдеш. Навіть ось цей нішевий Білан, нехай. Якби була можливість щороку проходитися алеєю художників на Коміконі і мати вибір, ну хоча б із десяти подібних новинок самодруку, Фестиваль можна вважати успішним. Та все ж, чи є сенс для автора навіть при грошах обирати самвидав на противагу видавцеві? Я вважаю, що лише у випадку, коли мати свій твір на папері – це нестримне бажання поставити галочку в списку власного досвіду. Ну, типу, як хоч раз стриб... у житті стрибнути з парашутом чи занюхнути доріжку зі стегна стриптизерки. Проте я вважаю, що як братися за мальописання серйозно, видавництво – це обов'язковий етап. Навіть якщо автор зареєструє власне виключно для своїх творів, як це колись успішно зробив Брайан Пулідо. Без цього процесу будь-який автор із купою гідних самодруків все одно сприйматиметься як аматор, і цього ярлика не уникнути. Це як перекладач, який може похвалитися хіба що стосом перекладів у стіл або піраткою. Це дитячий садок. Проте, як сходинка, самодрук – це доволі адекватний варіант, на прикладі того ж Потойбічника. Це пригодницький мальопис про козака з елементами містики. І так склалося, що і ю ей Comics, і Вовкулака, це наші гіганти мальописів, вже мають подібні активні лінійки, і видавати в теперішніх умовах два схожих мальописи паралельно невигідно, ну бо сам собі заважаєш. Проте, можливо, хтось надихнеться і відкриє нове видавництво, розпочавши із випуску якогось успішного до того самодруку. Або його підхопить той, хто вже активно працює над ліцензіями і шукає способів видавати наше. Навряд це станеться, проте все ж очікуємо на збільшення кількості видавців мальописів за рахунок вже відомих видавництв літератури, адже за кілька останніх років вони встигли помітити, що заходити на ринок мальописів, попри все, таки вигідно. Шкода лише, вони зазвичай гадки не мають, як із ними поводитись. Ви були на третій паралелі. Наснаги!